Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вашій увазі інструкція по в'язанню дитячої теплої куртки із пряжі Alize softy. Метраж в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів, склад пряжі сто відсотків мікрополіестер, колір чотириста шістнадцять. Дуже приємний, красивий блакитно-сірий колір. Я не вперше працюю з цією пряжею, в'язала і жіночі светри, і дитячі також шкарпеточки, дитячу пов'язку, і я дуже задоволена своєю новою роботою, дитячою курткою для своєї онуки Анюти. Куртка неймовірно комфортна, дуже тепла, м'якенька, має капюшон, дві кишеньки та застібку блискавку. Куртку я в'язала на шість з половиною років. Ширина сорок три сантиметри, довжина сорок сім сантиметрів, вага виробу шістсот п'ятдесят п'ять грам. Спиці я використовувала номер чотири і, дівчата, увага, я в'язала цю куртку в три ниточки, кишеньки в дві ниточки. Щільність в'язання в десяти сантиметрах десять петель на двадцять рядів. Виріб зв'язаний лицьовою гладдю окремими деталями знизу вгору. Тож я більш детально хочу познайомити вас зі своєю роботою, як я її в'язала, і запрошую зв'язати куртку разом зі мною, бо в'яжеться швидко і у мене з'явилось бажання зв'язати собі такий виріб. Не знаю, чи здійсниться моє бажання чи ні, але хто нам заважає мріяти. Починаємо в'язати зі спини. Ось це у мене половина спинки викройка. На спиці номер чотири ми набираємо п'ятдесят петель і в'яжемо перший ряд, це буде, дівчата, виворітний ряд лицьовими петлями. Для цього, для чого це я роблю? Для того, щоб утворився ось такий бортик, як на кишеньки. Повертаємо в'язання і починаємо в'язати лицьовою гладдю. По лицьовій стороні лицьовими петлями, по виворітній стороні виворітними петлями. Через двадцять сім сантиметрів, у мене це п'ятдесят два ряди, я почала формувати пройму. Закрила в кожному другому ряду один раз по три петлі, один раз по дві петлі і один раз по одній петлі. З одного і з другого боку. Уявляємо собі викройку в розвороті.
Е, <clears throat> на цій пряжі дуже важко рахувати петлі і ряди. Тож у мене все було обвішано маркерами, а ряди я рахувала по виворітній стороні, бо саме на виворітній стороні там краще можна порахувати ряди. Через двадцять сантиметрів, у мене це тридцять рядів, від початку формування пройми, тож йдемо вище, ми починаємо формувати скіс плеча. Я вибачаюсь, на викройки я тут не, ну, не виконала, бо викройку малювала вже дуже пізно вночі, сьогодні куртку потрібно відправити, тож, дівчата, ну вибачайте, як є. Тож, почала формувати скіс плеча і одночасно виріз горловини по спині. Як же я це робила? В'яжемо ряд з самого початочку, доходимо десь до середини, закриваємо середні десять петель і до кінця ряду не дов'язуємо п'ять петель. В'язання повернули. В наступному ряду ми закрили п'ять петель по горловині і до кінця ряду пров'язали лицьовими петлями. Петлі знімаємо на шпильку. На плечі у мене дев'ять петель. Далі таким самим чином ви сформуєте друге плече і закриєте е, ось цю частину горловини з другої сторони. Ви е, прив'яжете ниточку, пров'яжете виворітний ряд, не дов'язуючи до кінця п'ять петель, повернете в'язання, пров'яжете по лицьовій стороні, закрийте п'ять петель і до кінця вже ряд пров'яжете лицьовими петлями. Також знімаємо на шпильку і, дівчата, наша спина готова. Далі в'яжемо ліву пілочку передньої частини. Так, так, дівчата, саме пілочку мені незвично, але все ж таки саме так ми її тепер будемо називати, <laughs> як вона називається. На спиці номер чотири ми набираємо двадцять сім петель і в'яжемо перший ряд так, як, так само, як по спині, це виворітний ряд лицьовими петлями. Повертаємо в'язання і починаємо в'язати лицьовою гладдю. Лицьовими петлями по лицьовій стороні, виворітними петлями по виворітній стороні. Пров'язали двадцять сім сантиметрів, у мене це п'ятдесят два ряди, і починаємо формувати пройму. Закриваючи В кожному другому ряду один раз три петлі, один раз дві петлі, один раз одну петлю. І продовжуємо в'язати далі лицьовою гладдю. Через п'ятнадцять сантиметрів, у мене це двадцять шість рядів, від початку формування пройми ми починаємо формувати виріз у горловині, закриваючи в кожному другому ряду один раз чотири петлі, один раз три петлі. Далі також іще закриємо по горловині один раз три петлі, і саме в цьому ряду паралельно починаємо формувати скіс плеча. До кінця ряду не дов'язуємо п'ять петель. Далі по лицьовій стор-, по, е, по лицьовій стороні так ми закриємо дві петлі по горловині і до кінця ряду вже пров'яжемо лицьовими петлями. Для чого я пров'язую до кінця ряду лицьовими петлями? Щоб зрівняти плече, саме скіс плеча. Петлі знімаємо на шпильку. На плечі у мене дев'ять петель, ліва половина передньої частини у нас ліва пілочка готова. Так само ви вив'язуєте праву пілочку. Я вже не буду повторюватись, бо просто з другого боку ви будете закривати і формувати, е, пройму, і закривати петлі на горло. Далі ми переходимо до вив'язування рукавів. Набираємо на спиці номер чотири дев'ятнадцять петель і в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, одинадцять рядів. Так, дівчата, на рукавах у мене саме резиночки, ви можете це бачити, а по низу передньої і задньої частини, спини і пілочок у мене резиночки немає. Тож в'яжемо резинкою одна лицьова, одна виворітна, одинадцять рядів. І далі переходимо на лицьову гладь. В першому ряду після резинки ми додаємо чотири петлі. На спицях у нас двадцять три петлі. Для розширення рукава в кожному сьомому ряду ми додамо сім раз по одній петлі. Всього у мене до пройми п'ятдесят дев'ять рядів, це тридцять сім сантиметрів. Далі формуємо окат рукава. Спочатку ми закриємо з одного і другого боку один раз по три петлі, і потім в кожному другому ряду один раз по одній, по, один раз по дві петлі, вісім раз по одній петлі, один раз дві петлі і через сорок сім сантиметрів від набірного краю закриємо петлі, що залишили, залишились. Мені здається, у мене там сім петель я закривала, дівчата.
Рукав наш готовий. Так само ми в'яжемо другий рукав, але, дівчата, хочу звернути вашу увагу саме на набірний край. У мене тут дуже так ем, щільно, дуже щільно. Тож ви можете набирати і більше, на дві, на чотири петлі, бо е, мої замовниці попросили, щоб тут було дуже плотно. Тож я набирала саме дев'ятнадцять, але можна було б хоча б двадцять одну петлю. Але це так, кому як подобається. Тож наші рукава готові, і ми з вами йдемо далі. Дівчата, далі я хочу розказати, як я вив'язувала кишеньки. Я в'язала також спицями номер чотири, але в дві ниточки. Я набрала на спиці номер чотири двадцять шість петель, пров'язала один ряд лицьовими петлями, також у мене по лицьовій стороні утворився бортик, і далі я почала в'язати лицьовою гладдю, так само, як я в'язала всю куртку. Пров'язала дванадцять рядів і почала формувати ось цей скіс для того, щоб ручка сюди заходила і було зручно. Я закривала по дві петлі в кожному другому ряду з першого по тринадцятий ряд. Тож в першому, в третьому, п'ятому, сьомому, дев'ятому, одинадцятому, тринадцятому я закрила по дві петлі. І в п'ятнадцятому ряду я закрила одну петлю. І потім просто закрила ті петлі, які у мене тут залишились. Мені здається, одинадцять петель у мене тут залишилось. Все, моя кишенька на лівій пілочці готова. Так само я зв'язала другий карма, другу кишеньку, тільки тут я вже закривала по виворітній стороні. Коли ви Дівчата, розмір моїх кишеньок зараз ми з вами зразу поміряємо, і ви побачите шість сантиметрів, нижня частина сімнадцять сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів, шість сантиметрів і ось цей скіс п'ятнадцять, десь шістнадцять сантиметрів. Також хочу вам показати, як виглядає внутрішня е, виворітна сторона. Ви бачите, да, достатньо рівненько. І ви зараз побачите, що у мене тут продягнена резиночка. І ось е, дівчатка, які замовляли моє <laughs> онука з невісточкою, вони попросили, щоб були ось така фурнітура була, щоб вони могли підтягти.
якщо потрібно це буде. І я вставила ось таку фурнітуру, трошки ближче вам покажу. І ось моя застібка, яку я дуже-дуже, дівчата, важко мені було пришивати. Не знаю, показувати вам виворітну сторону чи не показувати, як я її пришила, але, ну, покажу. Може, не дуже охайно, знаєте, але спочатку я прошила просто руками, а потім ось тут дуже було таке туге кінець, і я прострочила на машинці. І потім пройшла вже до кінця, також шов проклала на машинки. Тож, саме отак от виглядає низ вироба. І зараз ми з вами переходимо до самого цікавого, до капюшона. Дівчата, для того, щоб почати вив'язувати капюшон, нам потрібно з'єднати плечові шви методом трьох спиць. І е, потім по горловині я набирала петлі. Признаюсь чесно, що капюшон я перев'язувала раз п'ять. Ні, ніяк я не могла. Я її відправляла на примірку онуці і все. Ну, ніяк я не могла саме так, щоб на голові він нормально сидів. Я вважаю, що зараз буде все нормально. Тож по горловині я набрала п'ятдесят одну петлю. І зараз розкажу, як я розподілила петлі. Саме по пілочці у мене чотирнадцять петель. По спині, дівчата, я буду крутити цей капюшон, бо нема в мене викройки. По спині я набрала двадцять три петлі і по другій пілочці також чотирнадцять петель. Саме двадцять три петлі по спині я розподілила таким чином. Я розподілила на три, на три частини, ой, я вибачаюсь, на три частини розподілила. По краях це по сім петель, сім і сім, а посередині це дев'ять петель. І у мене капюшон, ви бачите, якої форми. Ось так. Зараз я вам розкажу по петлях і по рядах, в якому ряду я додавала петлі, в якому ряду я не додавала. Якщо комусь це не потрібно і хтось гарно може в'язати капюшон, то, дівчата, ви можете просто пролистати це, саме цей момент відео. Дівчата, на жаль, у мене немає великого столу, бо я вже багато разів казала, що я живу зараз не вдома, тож знімаю так, як можу. Коли я набрала петлі, Я вже сказала, що це п'ятдесят одна петля. Я пров'язала по виворітній стороні один ряд, е, виворітними петлями. І далі я, е, почала в'язати саме таким чином. Перший лицьовий ряд. Пров'язала чотирнадцять петель по пілочці, далі сім петель до оцього, м, центрального, центральної полоси. Пров'язала сім петель. Е, Я, е, все у мене було в маркерах, я іще раз вам роз-, е, кажу це. Тут я маркер повісила і з цього боку, і до маркеру, от саме оці дев'ять петель, вони у мене були незмінні. Бачите, вони рівненько, тут погано видно, але вони, вони рівненько в мене йдуть. А до маркеру і після маркеру з цього боку я додавала по одній петлі. Тож, е, пров'язала чотирнадцять петель, сім петель, додала одну петлю, пров'язала дев'ять петель, за маркером додала іще одну петлю, сім петель і чотирнадцять петель другої пілочки. Це перший ряд. В третьому ряду я посередині також додала з одного і з другого боку по одній петлі. П'ятий ряд я пров'язала все лицьовими без прибавок. В сьомому ряду, ви бачите, да, що, е, як у мене тут виглядає, ось у мене виріз горловини, погано на цій пряжі видно, але ж виріз горловини, і мені потрібно було трошечки підняти. Саме отут, в сьомому ряду, я почала формувати ось цей виріз. Це для обличчя, ви бачите, ось я склала отак саме для обличчя. В сьомому ряду я закрила дві петлі, пров'язала до середини, прибавила по одній петлі до маркера після маркера, в восьмому і дов'язала до кінця ряду. А в восьмому виворітному ряду я закрила саме от з цього боку капюшона. Далі, в дев'ятому ряду я закрила по одній петлі і пров'язала без прибавок все лицьовими петлями. В десятому ряду я закрила з того боку, дівчата. В одинадцятому ряду я пров'язала іще одну петлю, вибачаюсь, я закрила іще одну петлю і прибавила вже по одній петлі. В дванадцятому ряду я закрила по виворітній стороні саме от з цього боку. Все, в мене оцей виріз, він сформований, більше до нього ми не повертаємось. Тринадцятий ряд без прибавок, просто лицьовими петлями. В п'ятнадцятому ряду я додала з одного і з другого боку по одній петлі. Ось ця е, середина, я вам так її виверну. В п'ятнадцятому ряду я додала, в сімнадцятому просто лицьовими петлями. І ще хочу сказати, дівчата, з тринадцятого ряду я почала край, щоб він не завертався і щоб у мене була можливість тут вставити резиночку. Ось, я почала другу і передостанню петлю, ось саме з цього боку, ось воно, пров'язувати по лицьовій і по виворітній стороні лицьовою петлею. І мені дуже подобається, який край у мене утворився. Тож, я закінчила, мені здається, на п'ятнадцятому ряду, тож в п'ятнадцятому ряду я прибавила по одній петлі, в сімнадцятому я не прибавляла, в дев'ятнадцятому я прибавила, і в двадцять першому, двадцять третьому, двадцять п'ятому, двадцять восьмому, двадцять дев'ятому і тридцять першому ряду я не прибавляла петлі, я просто в'язала лицьовими петлями. В тридцять третьому ряду я е, скоротила по одній петлі з одного і з другого боку, і з тридцять п'ятого ряду я почала формувати саме ось, ну, цю частину. Саме, ну, е, як це сказати, е, заокруглення, щоб ось ця центральна частина, вона вже закривалась. Дівчата, я в'язала це як п'яточку. Тож, е, пров'язала по лицьовій стороні, пров'язала ось цю частину і е, по лицьовій стороні, далі я не в'яжу, пров'язала дві петлі разом. Розвернула в'язання, по виворітній стороні дійшла ось сюди, пров'язала дві петлі разом. Далі пішла, тільки петлю ж я ж за, е, чіпляю одну е, саме з цього, е, ну, з цієї, з цієї частини. Далі пішла в'язати. Та петля, яка в мене пров'язувалась дві петлі разом, я її і наступну петлю з цієї половини пров'язала дві петлі разом. Розвернула, пров'язала по виворітній стороні, беру одну петлю, ту, яка в мене дві петлі разом, і наступну петлю саме з цієї лицьової сторони, з цієї половини, пров'язала дві петлі разом. І ви бачите, що дев'ять петель я не трогала. Я е, пров'язувала по дві петлі разом, тільки починала з, саме от з цієї частини я брала. А саме ось ця частина, ви бачите, вона у мене іде рівненька. І так я в'язала практично до кінця, до передостаннього ряду. Останній ряд я пров'язала оцю, ці дев'ять петель виворітними петлями і закрила ось цей е, фрагментик. І у мене утворився ось такий капюшон, такий багатостраждальний. Мені подобається, як у мене зараз він виглядає.
Ось іще раз вам покажу. І зараз вам покажу от з цієї сторони, бачите? Ось ця полоса. І ви бачите, що я саме ось в цю доріжку з виворітної сторони зовсім не видно, я вставила резиночку і також додала фурнітуру. Тож, якщо буде задувати, то можна буде підтягнути. Я не, не хочу просто зараз, тут у мене все виставлено, нічого не хочу зараз вже е, двигати. Тож, ось бачите, да? Ну, все подобається, нічого не можу сказати. В'язала начебто і швидко, всі деталі зв'язала швидко, але саме з капюшоном, ой, дівчата, ну дуже було важко. Не знаю, хтось може профі в цьому. Я таку куртку в'язала вперше. Е, подобається, що вийшло, тож дуже задоволена. Дівчата, я запрошую переглянути фото, як цей виріб виглядає на нашій Анюті. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, в'яжіть, мені буде дуже приємно. Якщо ви в'яжете по моїм інструкціям, а їх вже немало на моєму каналі, тож надавайте свої фото, і в одному із відео я обов'язково їх покажу. Тож все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.